Незважаючи на складний воєнний час, наша молодь розвивається, ба більше завдяки різним міжнародним проєктам за підтримки Міністерства молоді та спорту України мають можливість зміцнювати міжкультурний діалог через розвиток і підтримку обдарованих дітей. Учні Бурштинського ліцею номер три нещодавно повернулися з Польщі, взявши участь у проєкті «Обдаровані діти будують майбутнє».
Взагалі нам було цікаво брати участь у цьому проєкті, тому що це мотивувало і нас, вчителів, і дітей наших до того, щоб покращити свої результати навчання, брати активну участь у конкурсах, олімпіадах різноманітних, бо саме учасниками проєкту були ті діти, які були обдарованими. Учасники проєкту були прикладом для інших учнів, що, будучи такими активними у громадському житті школи, і не тільки школи, а й міста, області, вони можуть брати, бути учасниками і надалі інших проєктів.
З самого початку участь в проєкті, який анонсувало Міністерство молоді і спорту України, було маленькою авантюрою, кажуть в ліцеї, бо часу на підготовку було обмаль, але попри всі труднощі, завдяки старанням дирекції ліцею, підтримки міського голови, відділу освіти, місцевих підприємців, все ж змогли втілити в життя такий бажаний проєкт.
Вдалося нам реалізувати цей проект протягом місяця. Ми поїхали в місто Мушина та Криницю Здруй, це південь Польщі, і ми там проживали і оглядали цікаві місця. Цей проект, пріоритетом його було насамперед зміцнити міжкультурний діалог і розвивати обдаровану молодь.
Як каже директорка ліцею Руслана Лаш, це були п'ять днів безтурботного для учнів життя, без тривог і без страху.
Ми побували незабутніх п'ять днів у Польщі, відчули у той спокій і безтривожні дні і ночі в іншій країні. Побачили культуру і ознайомилися із чудовим карпатським краєм Буковина, який дуже схожий на нашу Чернівецьку область і Івано-Франківську.
У цю подорож їхали, як кажуть, з важливою місією.
Наше завдання було презентувати і культуру нашого народу, духовність нашого народу, далі уміння спілкуватися на рівні ровесників, обмінятися знаннями, що ми знаємо про Польщу, що вони знають про Україну. І е, на радість нам вдалося донести у спілкуванні словом, піснею, що в Україні війна, І що польський народ надає нам підтримку. І разом, коли народи єдині, то перемога в Україні буде скоро.
Де саме побували і що побачили, розповідають учасники проєкту.
Мушина – це курортне містечко, у якому ми проживали, а Криниця Здруй, воно відоме своїми джерельними водами. Мені найбільше сподобався час, проведений із друзями. Я спілкуюся англійською вільно, тому у мене не було мовного бар'єру.
На початку, коли ми перетнули кордон між Польщею та Словаччиною, там були дуже величезні гори.
Всі разом розважалися та показували свої таланти, також розказували про свій народ одне одному. Також співали пісні е, та танцювали.
Ну, прикольно, хоч деколи пастою мазали, але все рівно це прикольно було.
Що важливо, у рамках цього проєкту вдалося підписати трирічну угоду про співпрацю із польською школою села Жеґестів, тому такі поїздки будуть неодноразові. У подорожі, як кажуть діти, було комфортно та весело.
Це була така дружня сімейна поїздка. Також там були багато нових знайомень, класні люди, які запам'яталися на все життя. Ми там багато грали інтерактивних ігор, проводили всякі конкурси. Наші мови схожі, тому щось було зрозуміло, щось вони нас розуміли і якось так контактували.
Перший проєкт позаду, а попереду ліцей має амбітні плани на нові проєкти та досягнення. Тут кажуть, що передусім важливо підтримувати одне одного, і тоді все обов'язково вдається. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».